Ну що, дівчатка, хто в нас найгнучкіший? А хто в нас найвправніший? А хто найкращу пам'ять має? А хто в нас найсором'язливіший? А хто завжди в шоці? А хто в нас найсміливіший? А хто найсильніший? А хто в нас наймолодший? А хто в нас найвитриваліший? Дивно, чому? А хто в нас найкращий?